До кінця року у кожному районі столиці відкриють клініки, дружні до молоді. Нині їх у Києві шість. Вони покликані вберегти фізіологічне і психологічне здоров'я підлітків та молоді. Основний принцип роботи – анонімність, доступність і безвідмовність. У закладі на Печерську побували наші журналісти.
Окремий вхід, кабінети тільки з номером, а ще реєстратор, який ніколи не питає прізвища пацієнта. У його обов'язки входить лише назвати по телефону час прийому та номер кабінета фахівця, до якого хоче потрапити молода людина.
Основний принцип, який сповідують такі клініки, це анонімність. Анонімність спілкування з співробітниками, анонімність обстеження.
Така таємничість у закладі недаремна, адже сюди звертаються підлітки і молодь, щоб віч-на-віч з фахівцем вирішити свої проблеми.
Це обстеження, тестування на ВІЛ-СНІД, це надаються засоби контрацепції, це консультування дитячого гінеколога, це консультування психолога.
Очень большая, большой процент обращений – это к гинекологу. Почему? Потому что их вопросы интересуют, э, вопросы полового воспитания, вопросы половой контрацепции, профилактика э, СПИДа.
Гінеколог зазначає, що за півтора роки надали допомогу майже півтисячі дівчат. Чи не найпроблемніше допомагати їм у випадках неочікуваної вагітності.
Если это юная девушка, то, конечно, очень часто они не хотят, чтобы об этом знали их родители. И с согласия девушки мы уже работаем совместно с психологом.
Їхні спільні дії спрямовані на запобігання перших абортів і збереження репродуктивної функції дівчини. Нерідко до процесу вдається долучити і батьків. Психолог у клініці – найзатребуваніший фахівець, тому і приймає щоденно. Часто доводиться допомагати дитині знайти своє місце у житті.
Ребенок, получается, где-то не понимают его, ребенок не понимает общество, и здесь конфликт внутренний и, естественно, конфликт в семье и обычно в школах.
Чимало відвідувачів клініки, переконавшись у анонімності і дієвості закладу, приводять сюди своїх однолітків. Популяризують клініку і волонтери.
Поскольку существуем мы, волонтеры, которые можем как бы равный равному рассказать, что это совсем не страшно, что здесь не, никаких преград не будет, что тебе помогут. На моем опыте пять человек таких по шестнадцать лет уже обращались.
За півтора року до клініки звернулося близько трьох тисяч молодих людей. У інші п'ять, що існують у столиці, щороку приходить до двох тисяч. До кінця року такі заклади планують відкрити у кожному районі столиці. Світлана Жерник, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».